Як знайти своє видавництво? Перший важливий критерій, на який потрібно звернути увагу, коли ви обираєте видавця, це його жанрова спеціалізація або її відсутність. У більшості видавців є своя ніша, навіть якщо вона офіційно ніде не прописана. Одні працюють із масовою літературою, з трилерами, детективами, фентезі, всіма піджанрами. В основному це великі видавництва типу КСД та Віват. Інші видавництва можуть працювати, наприклад, із навколо високополичними текстами, як ВСЛ, Темпора та Фабула. Деякі видавці працюють із графічними романами, як, наприклад, Мальопус, документальна література, вірші, дитяча література, абсолютно все, що завгодно. Тому найгірше, що може зробити автор, це не усвідомлювати, куди він іде. Помилкою буде відправити якусь постмодерну новелу видавництву, яке видає виключно романтичну літературу, як, наприклад, видавництво «Так». Або чекати, що видавець масліту зненацька видасть літературний експеримент. Теоретично ці кейси можуть спрацювати, але шанси цього, дуже малі. Тому перед подачею рукопису видавництву важливо провести невеличке дослідження і знайти відповіді на кілька запитань. Перше – це які книги це видавництво взагалі в цілому публікує, які книги конкретно в цьому видавництві є бестселерами, і чи близька моя історія до портфоліо цього видавництва. При цьому важливо визначити за жанром, за форматом, за тематичною канвою, хоча б за чимось одним. Це не означає, що видавництва не готові і не хочуть чогось нового. Але шанс бути почутим значно зростає, коли ви говорите в межах свого жанрового спектру. Наша особиста порада – спробуйте почитати кілька останніх релізів того видавництва, в яке ви плануєте подати. Це допоможе вам зрозуміти, чи це ваша полиця.